По сусідству з гризунами до народного контролю звернулася сім'я Ковальчуків з вулиці Хмельницького. Люди скаржаться, вже більше десяти років їхня оселя межує зі сміттєзвалищем, яке розростається. Так, до прикладу, у цьому підвалі сміття на кілька метрів у переміжку зі щурами. А ось у цьому закинутому приміщенні регулярно палять вогні незвані гості.
Дитина маленька, щурі перебігають, ми їх постійно травимо, але загроза є дитині, бо
Марчик одразу хизується іграшками. Більшу частину дня хлопчина бавиться на подвір'ї, у кількох кроках від сміттєзвалища. Хижих гризунів, каже, бачив на власні очі. Вони, зізнається, тут чималі.
Такі.
І страшно.
Так.
Як боротися із небажаними сусідами, батьки малюка вже й не знають. Власника ділянки, де є гори непотребу, люди не бачили роками, а сміття по той бік паркану лише примножується.
тут наркомани ночують час від часу.
Угу.
Так що ввечері страшно вийти на вулицю, бо не знаєш, що воно може бути.
Угу.
Справляють свої природні потреби. Я неодноразово виходив, ну, говорив їм, щоб вони тут не перебували, оскільки це небезпечно для їхнього життя і здоров'я. І взагалі зробили, можна сказати, суцільну вбиральню там ззаді цієї будови.
А по іншу сторону занедбаного подвір'я картина ще плачевніша. Запах тут, направду, нестерпний, а навкруги житлові будинки і навіть ресторан.
Тут наркомани збираються і вже підпалили, вон хлопець гасив. Були, ну, ми, тут дуже нам воно цей об'єкт в поганому стані.
Угу. Скільки ще стихійне сміттєзвалище надокучатиме людям і коли ж його врешті приберуть, з'ясовуємо у комунальників. Ті команду народного контролю запевняють, шукатимуть власника території і змушуватимуть його прибрати.
Припис для того, щоб людина мала час навести на своїй території порядок. Після припису ми, якщо не будуть вживатися дії, ми будемо звертатися в правоохоронні органи.
Народний контроль відстежить, як чиновники боротимуться із стихійним сміттєзвалищем та чи буде врешті наведений лад у проблемному дворі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.